Чергові акти терору країни-агресора. 1 травня близько третьої ночі, в той час, коли українці ще мирно спали у своїх домівках, окупанти вкотре завдали удару по території нашої держави. Цього разу атакували із літаків стратегічної авіації. На щастя, більшість із ворожих цілей вдалося ліквідувати нашими силами та засобами повітряної оборони.
Близько 2:30 ночі російські окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації 9 Ту-95 з району Оленегорськ, Мурманська область, та двох Ту-160 із району Каспійського моря. Загалом було випущено 18 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555.
Та попри збитих 15 із 18 крилатих ракет, постраждали мирні українські міста. Зокрема, найбільших збитків ворожі атаки наробили у Павлоградському районі на Дніпропетровщині.
Пошкоджене промислове підприємство, на якому виникла пожежа. Рятувальники її вже ліквідували. Також у житловому секторі понівечені 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 закладів шкільної та дошкільної освіти та 5 магазинів. У Вербківській громаді побиті майже 40 житлових будинків, у Юр'ївській 2 житлові будинки та у Межирічській громаді пошкоджено школу.
За словами заступника голови Дніпропетровської ОВА Володимира Орлова, зафіксували й чимало постраждалих. Серед них є і діти.
Наразі 34 постраждалих, двоє жінок в реанімації, 45-55 років, в них переломи ребер, в них закриті черепно-мозгові травми, з ними працюють лікарі. Але прогноз, скажімо так, благоприятний, все буде добре. Інші лікуються амбулаторно. Стосовно тих травм, які зазнали, це черепно-мозгові травми, струси мозку, це забої, це контузії, це переломи, це отруєння продуктами горіння. На жаль, маємо серед постраждалих 5 дітей, це дівчата від 8 до 16 років.
Нині усі відповідні служби працюють на місцях, а усі дані уточнюються. Водночас міський голова Павлограду Анатолій Вершина скликає позачергову сесію Павлоградської міської ради. Основне питання – ліквідація наслідків ворожих ракетних обстрілів міста. Також проводяться і інші заходи.
Міський штаб з ліквідації наслідків ракетних обстрілів розгорнуто 30 квітня о 23 годині. Штаб працює у цілодобовому режимі. Розпочала роботу уповноважена комісія з фіксації пошкоджень майна відповідно до заявок, які надійшли на гарячу лінію міського голови.
Для постраждалих унаслідок російського терору розгорнули пункти звернень та пункти незламності, де можна отримати гарячі напої та підзарядити гаджети. Також відкрито гарячу лінію психологічної підтримки і проводиться робота із залученням міжнародної гуманітарної допомоги. Софія Капінос, телеканал ITV.